Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна, і це «Хвилина з СДМ». Цього тижня ми розпочали відлік 6 місяців до Світового дня молоді у Кракові. З цієї нагоди ми приготували спеціальний випуск, у якому ми покажемо вам основні віхи підготовки у числах. Отож, погляньмо на них. На цей момент зареєстровано більше як 560 тисяч паломників у 3000 групах 159 різних країн світу. До цього числа додайте ще 8 тисяч людей, котрі зголосилися взяти участь у СДМ Краків 2016 як волонтери. Число українських паломників становить 3497, зареєстрованих у 25 групах. Локальний організаційний комітет у Кракові працює з більше як 500 польськими та 20 довготерміновими волонтерами з різних країн світу, зокрема з Бразилії, Італії, Німеччини, Нової Зеландії та України. Більше 40 дієцезій готуються прийняти паломників під час днів у дієцезіях. 270 тисяч паломників уже зацікавилися відвідинами дієцезій, а 160 тисяч підтвердили свою участь. Після прибуття кожного з паломників запросять до однієї з 500 парафій Краківської дієцезії та навколишнього регіону, або ж до однієї з 200 установ міста, котрі вже готові прийняти молодь під час СДМ. Для головних подій, котрі відбуватимуться у Краківському парку Блоні та на полі Милосердя, або інакше Campus Misericordiae, готують понад 15 тисяч літургійних риз, а також замовлено понад 12 тисяч одиниць літургійного посуду. Окрім того, ми отримали 1100 зголошень до хору та оркестру СДМ. Уже вибрано 150 співаків та 40 музикантів. Відбір триватиме протягом наступних тижнів. Campus Misericordiae – місце нічних чувань та завершальної літургії з Папою Франциском, площею 254 гектари. Воно знаходиться у містечку Вілічка за 12 кілометрів від площі Ринок у Кракові. Поле вміщатиме близько 5 мільйонів паломників. Це була «Хвилина з СДМ» з найважливішою інформацією за півроку до Світового дня молоді у Кракові. Будьте з нами, ми й надалі інформуватимемо вас про найважливіші деталі підготовки до СДМ Краків 2016. Сердечно просимо вас про молитву. До зустрічі наступного тижня!